У неділю негода дісталася Кременчука. Впродовж дня солерозкидувачі ка те пе шістнадцять двадцять вісім кілька разів обробляли Крюківський міст, підйоми та спуски основних автомагістралей. Надвечір спецтехніка комунальних підприємств була виведена у повну готовність до снігоборотьби. За дорученням міського голови Віталія Малецького було завчасно сформовано бригади комунальників, розроблено маршрути по територіям міста та приготовлено піщано-сольову суміш. Тому потужна техніка з відвалами та солерозкидувачі приступили до роботи одразу, як снігопад посилився.
За дорученням міського голови та на благо містян ка те пе шістнадцять двадцять вісім буде розчищати сніжний покров до самого ранку, щоб містяни зранку могли вільно добратися до роботи. тринадцять одиниць посипочної техніки працюють в місті, обробляють вулиці протиожеледними матеріалами. При збільшенні кількості осадків на вулиці міста вийде тридцять дві одиниці техніки комунальних підприємств для уборки сніжного покриття.
Три десятка одиниць комунальної техніки працювали всю ніч. У першу чергу забезпечували проїзд до лікарень міста, навчальних закладів, головних доріг і перехресть, мостів, шляхопроводів. О п'ятій ранку двадцять сформованих комунальних бригад приступили до розчистки тротуарів, зупинок громадського транспорту. Над звільненням від снігу внутрішньоквартальних територій багатоквартирних будинків працювали тридцять п'ять одиниць тракторної техніки з фахівцями з благоустрою, Автозаводської та Крюківської районних адміністрацій.
Наше завдання – розчистити внутріквартальні дороги, тротуари загального користування, під'їзди до дитячих садків, до шкільних закладів, пунктів незламності та дороги приватного сектору. Загалом на кожному мікрорайоні працює по одній одиниці техніки, тобто це п'ятнадцять одиниць техніки на нашому районі, ну, відповідно на Крюківському.
Комунальники відзначають, що прибиранню снігу заважають припарковані на узбіччі автомобілі.
Машини мішають, звісно. Більше б зробили, по дворах машини стоять, трошки маневрувати поганенько. А так, в принципі, справляємося.
Робота зі снігоприбирання тривала і в приватному секторі міста.
Безпосередньо з технікою працюємо з п'ятої години ранку. Будемо працювати до тих пір, поки ми не завершимо повністю всю роботу, кожний на своєму мікрорайоні.
На ліквідації наслідків негоди на вулицях Кременчука працювала максимальна кількість спецтехніки та комунальників. Це дозволило забезпечити безперебійну роботу громадського транспорту та вільне пересування кременчужан містом. Катерина Грудніва, Антон Воробйов, Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Віктор Петров. Кременчуцькі новини.